Апеляційний суд заборонив мобілізацію студента. Важлива новина для тих, кому незаконно відмовили в наданні відстрочки. Адміністративний суд підтримав студента, якому ТЦК відмовила в наданні відстрочки від армії, заборонивши дії щодо мобілізації студента. ТЦК відмовила в наданні відстрочки з підстав того, що студент навчався в польському вузі на денній формі, а тому не міг надати виписку з українського зразка про своє навчання з ЄДЕБО. І враховуючи останню практику Верховного суду від 5 лютого 2025 року, згідно з ним, процес мобілізації є незворотнім. А якщо людину вже призвано до армії, критично важливим було зупинити будь-які дії з сторони ТЦК щодо мобілізації вказаного студента-позивача. І хочеться сказати дякую суду, що вони погодилися з тим, що на період оскарження відмови ТЦК в наданні відстрочки суд заборонив ТЦК мобілізацію студента. Таким чином, є шанс того, що поки ви будете оскаржувати незаконну відмову в наданні відстрочки, вас примусово та безповоротньо не мобілізують.